Всім привіт! Продовжуємо Far Там Йосиф хотів нас побачити особисто. Зараз подивимось, батька Gluttony, Grid Last. Кис. Так, где статус территории батька? Зараз. Сти, сти. Так, что у нас? Пистолетик. Пистолетик. Покроник треба докупити сто відсотків. Є контакт. Щось мені більше покронів і не дали. Дуже дивно. Так, 1300 метрів, а чи є щось поближче? Мені потрібно до його цих. О! Це до речі, так і далеко.

А. До речі, ось. Ось найближче. Це я з'явлюсь. І так от проїду до нього. Да? Йосиф. Я доберусь до тебе. Ну да. так, беремо собі машинку якусь цікаву. Та дай ти ти. ти, Що можна взяти? Двадцять на тисячу, я можу купити щось круте. Чи позашляховик взяти? Ну, це все не те. Давайте машину візьмемо. Є така? Є така. Ой ні мені, да. О, це моє. Ну погнали на мустангу. О чуть. -чу. Щас ви не дуже цей. кинути банку. Ледве не врізався свого ж. Так, тут нам куди? А, нам прям туди-туди. До його будиночку. І відміть Вовка їв. Нормально буває. Так, десь тут скоро з'їзд якийсь має бути, так? Ага. на у по такій криві їздити. А в нього тут все огороджено якось так. Добре, чи ховаєшся, так, да, Йосиф? Дістати з церкву. А це не те, звідки ми почали? Мені зброю не дають. Серйозно? Не дають зброю? Кацени ще немає, а я вже не можу нічого робити. Да, это мне кулемет. Из-за тебя, мои близкие, стали мучениками. Да, это мне пистолет. Та же участь ждет и твоих. Да, это мне нужа хоть об. по нашему выбору даль ты мне палец хоть я же говорил тебе что мир на краю гибели где презрение несправедливость любой выбор выдает наши грехи да ты хочешь плюнуть и в него куда эти грехи привели Куда они привели тебя? Твоих друзей похитили и пытали. Это твоя вина. Множество людей погибло. Это твоя вина. Да, ты твои люди вина. всех бывалы. В огне. И это твоя вина. Угу. Знаю я одного политика схожего на тебя. давай. Всех выкрадаю, вбиває, знищує. Скажи. Лы інші. Коли ти поймешь, що не всі проблеми можна решить при помощи пуль. А до тебе прям добровільно всі йшли. Увидев тебя впервые. Я дал тебе шанс уйти отсюда. Ты остался. перед лицом Бога я даю тебе последний шанс. Давай мне, давай мне сброю, я зарублю выбор. Брось оружие. Возьми своих друзей. Оставь мою паству. А за что? Иди с миром. Иди с миром. Да ты ненормальный. Погоджусь. У нас вообще здесь не должно было быть. Ты сам знаешь, что делать. Известно знаю. Дай ты мне сброю. Да ты его руками забью. И помни. На Одессу его взяты. Господь следит. хрень пиду. Презрение. Несправедливость. Ты что, зеркало подивился? Твой выбор выдает твой грех. Я ошибся. Твой грех не гнев. Да вы все лоханули за мной. Ты скорее дашь миру сгореть, но не переступишь через свою гордыню. Агнит снял шестую печать и страшно затряслась Земля и почернело Солнце. Ми ти ж за мене будеш, коли ти підіймо, чого, де Салага. салага. Ну все Де можно, но это еще не конец. Смотри Я дал тебе шанс, а ты упустил его! Ты мир на край гибели! Раскрой глаза! Та йди сюди. Так, погнали. Ти один є. Прости, Другі є, що третій є, четвертий є. Так, у нас Сэм Это безумие. Что за хрень? он Все, что ты Все, что психую. Все, ради чего ты сражался, не имеет смысла! Так стоимо, стоимо. ему! комухас свого ж зарядив. Там би хоч якось своїх би подіймали б, не знаю. Є, Та короче, Ловіть ведьмы. зараз зараз підіймаю. Ой, тут це є, говорун. Нахрен Іосифа, ну. психов. Снайперка. І ти останешь дванадцатая. Кошмар. Так все, вы. Ви... Ти не одного тут все добре, де ти? серйозно, все, я його прибив. Хотеть, ибо не ведают, что творят. Да дубы ты бляха Когда аднец снял седьмую печать. Смолкло все на небесах. И семи ангелам, стоявшим перед Богом, дали семь труб. И сразу гул гром и молнии. и затряслась земля. Иосиф Сид, вы арестованы. Ты проскрылы ты его. Я услышал голос, который сказал ангелам, идите. И вылейте семь чаш гнева Божия на землю. Should words?

Да замовкни, будь ласка, відволікаєш Я тут намагаюсь якось довести машину серед цього всього. Та бляха-муха, за гілочку зачепився. Та не заважати мені керувати, Боже. Та о, ок, ок, повертаю. Ви... Перестаньте на вухо мені орати. Сидять, воплять. Так, це вже не я веду. Окей. Вы дворекают водия кадется, сука. А чого це падло завжди живим залишається? От Пасхуть. Значит, я был прав. Коллапс наступил. Человек, который Мы знали. Погиб. Как долго я ждал. Да, это мини задушит как долго его. Я ждал. свою семью. А ты ее отнял. Тебя следовало бы убить. Но ты все, что у меня есть. Ты моя семья. будет готов родиться заново, Мы выйдем на свет. Не Мекеш, ты контужена. Я твой отец. А ты мое дитя. Не Незгоден. Пны его ногой, кудись. Вместе мы отправимся к вратам Эдема. <кій> Мені навіть не дали вбити його. Серйозно? о божечки, яка ж ти скотина, Вон, воно ще й вижило. Воно ще й вижило, капець. Ну нічого, я думаю, що з часом. <кій> Задушимо якось. Такий Far Cry. ну, Цікава гра, не, не коротка. Хотілося, звісно, пройти на топовому залізі, на максимум о, налаштувань, максимум віддюх, але маємо, як маємо. Але ми це зробили. Ми пройшли гру. Це круто. Пишіть коментарі, як вам. Ставте вподобайки. Я подумаю, щоб ще таке пройти. А тим часом бажаю вам всього найкращого. І, звісно, вдачі!